Друзяки, всім привіт! Хочу поділитися деякими новинами та трохи скоординувати дії таращанців, мешканців Таращанської ОТГ щодо їхніх побажань, звернень, які нам вони пишуть, як в особисті, так і там обривають телефони і так далі. Значить, почнемо з того, що відбулося сьогодні. Значить, сьогодні виявили підприємця якоїсь там агрофірми, який дуже цікаву діяльність проводив. Тобто з сусіднього Вишгородського району ТОВ «Чіпси Люкс» привозять в Бучанський район відходи свого виробництва, які за ТТН значаться як сортировка відходів землі. Насправді там ніякої землі не було, а це органіка, яку, наприклад, були там моменти в мене особисто, коли потрібно було спорчену картоплю десь утилізувати, яка спортилася на військовій частині, да, гуманітарна допомога була надана у військовій частині, і картопля просто запарилась і потекла. І треба було десь її утилізувати, то я спеціально замовляв техніку, вивозячи цю картоплю, навіть не на кожній звалці їх приймали. Тобто я їхав аж в Бородянку, платив кошти, щоб утилізувати, викинути цю картоплю. А тут, виходить, якісь діятелі, да, представник агрофірми, мало того, що є великі сумніви, що заключені договори з власниками цих ділянок, цих паїв, на яких довгий період, там декілька років, возяться такого роду відходи. Ось, нами була викликана, мало того, що там ще існує ділянка, на якій також ці відходи лежать, вона не приватизована, тобто належить державі. І порушення 239 статті Кримінального кодексу просто на лице. Тому ми викликали слідчу оперативну групу, нами були написані відповідні заяви. Далі робота поліції. Я думаю, завтра протягом дня поїдемо, отримаємо витяг з єдиного державного реєстру про відкриття кримінальної справи на оцих от діятелів. Маніпулювати на тому, що це раніше так всі робили і там ніхто нічого не казав, от в тому-то і наша вся біда, що всім на все начхати. І, можливо, навіть із-за цього на теперішній час у нас ведеться повномасштабна війна, тому що ми, як і в плані <clears throat> зовнішнього ворога, також, знаєте, вели себе досить лояльно. І маємо от те, що зараз гинуть люди, наші українці, що іде ворог проник у всі структури нашого повсякдення, скажімо так, ну і в тому числі внутрішній ворог розкладає, мародерить, розкладає нашу країну зсередини, що ми намагаємося зупинити. Далі, по Таращанській ОТГ. Дуже багато звернень, багато хто хоче досягти якогось результату, да, чи вимагає якогось результату зараз і моментально. От, а що це вже там десь пропали, а де результат і все таке інше. Значить, хочу завірити таращанців і тих, хто думає, що результат буде миттєво, миттєво тільки коти штрикаються і блохи розмножаються, да, миттєво. Боротьба з корупційною гідрою – це досить тривалий процес. І він не буває, знаєте, бистрим, скорострілом. <laughs> Тут потрібен дуже тонкий, скрупульозний підхід, тому що оця от корупційна гідра, особливо там в вашій стороні, вона об'єднала під собою як і місцеву мафію, да, створену з місцевих князьків різних рівнів та прошарків, так і правоохоронну систему, яка дуже плотно в цю мафію вплилася. І вся ця от, скажімо так, каша заварена, замішана на приправі з адмінресурсу. Тобто розвалити цю всю систему, яка створилася внаслідок того, що звичайні люди проявляли безініціативність, тобто допустили, да, все починалося там з виборів, багато років назад одні вибори, другі і так далі. Всі відносились до цього безвідповідально. І як наслідок дійшло до того, що ця корупція пронизала всі органи від початку до кінця мотоциклісти ці. От. І ця корупція пронизала просто всі органи від самого верху до самого низу. І цю тепер систему корупційну дуже важко викорінити. Але тут завжди, як в будь-якій справі, завжди є вихід з ситуації. Ми продовжуємо нашу боротьбу. Зразу хочу сказати, ми не бюро добрих справ, які вирішують будь-які питання, в тому числі шкурного комерційного характеру, да, тому що багато з людей, які звертаються, там, просять там мій особистий номер телефона, чи навіть, ну, взяти ситуацію з того віча, коли прийшла людина, почала якісь документи розкладати, наче я не знаю, в одній особі і адвокат, і суддя, і прокурор, і таке інше. Ось, і намагаючись до мене щось там достукатись, типу я там велінням волшебної палички, як Гаррі Поттер, вирішу його особисті шкурні комерційні питання. Так не буває. Ви повинні зрозуміти, що ми лише громадська організація. Окрім того, ми існуємо власним коштом. От. І на ті кошти, які жертвують нам люди, на якісь там виїзди, на якісь там донатять нам на наші особисті рахунки, щоб ми могли мати можливість приїхати кудись, да, заправити власні автомобілі, нагодувати себе, коханих, да, якщо така потреба, тому що наші виїзди зачастую бувають і по 12 годин, а буває таке, що по декілька діб ми проводимо у відпрацюванні. Окрім того, не слід забувати, що ми все ж таки живі люди, в нас є особисті свої справи. Да? Кожен з нас є в тому числі підприємцем, фізичною особою, яка сплачує податки, в якій є якісь власні справи та бізнеса, да, які ми мусимо вести і повністю присвячувати на всі 100% громадській діяльності ми не можемо. Тому давайте будемо відноситись один до одного з повагою. Якщо я би був при владі, да, чи мав якусь там державну посаду, тоді би ви мали би, скажімо так, привід для того, щоб требувати від нас якогось там результату чи невиконання. Але чомусь у дійсних чиновників, да, у дійсних правоохоронних органів чи інших там корумпованих державних систем ви не потребуєте, да, якихось там <clears throat> звітів, да, про пророблену роботу, таке інше. А тут ви побачили, що хлопці приїхали, допомагають, от, і ви вже починаєте, знаєте, ставити якісь там часові обмеження, там, вимагаєте якихось результатів і таке інше. Якщо ви можете дати результат швидше, чим ми, то, будь ласка, все в ваших руках, ви такі самі прості громадяни, як і я. Без посад, без всього остального. Може, у вас краще вийде, а ми можемо до вас приєднатися, допомогти вам якихось в міру своїх можливостей. Якщо ви хочете, будь ласка, вперед. Ми тільки за, чим більше таких буде свідомих громадян та організацій, які будуть боротися з корупцією, тим краще. Тому Ще раз повторюю, поважаємо один одного. Не потрібно розводити якихось там версії, там, а, все понятно, вже там, вже все, вже їх там купили, проплатили, я вже знаю, чуть ли не знаю вже там, хто вже, якщо хто знає, де хто проплачує, де нам гроші забрати, <laughs> де ці чемодани чи волшебні сейфи лежать, ми приїдемо, заберемо. Ну, звісно, це жарт. Понятно, що це все на рівні балачок. Ось. Тому <laughs> всім, хто каже про нашу якусь там проплаченість, я хочу нагадати з такою тонкою ноткою іронії, хто нас проплатив. Починаємо з самого початку, да, з 2015 року. Да, спочатку нас проплатив хто там, Парасюк, це як його, Юра, як це забув. Ну, коротше, Парасюк, Юлька нас проплатила, потім проплатив нас, цей, як його, Грузин, ну, цей, що сидить зараз в тюрмі, Саакашвілі, чи як там його, Саакашвілі, господи, вже даже забув. Потім Порох, Кононенко, Медведчук нас проплачував. Хто нас тільки не проплачував. Тому якщо ви кажете, що там десь хтось якийсь там, чи Кривошея нас проплатив, чи ще якогось там князьок місного уровня, то мелко плаваєте, бігайте вище. Нас проплатили вже давно ще до Кривошеєва. <laughs> Понімаєте, да, в кавичках. Тому <clears throat> не спішіть. Давайте будемо їсти цього слона по шматочкам. Багато хто звертається, дайте, будь ласка, ми готові там якісь свої проблеми вирішувати там за допомогою адвокатів, дайте нам незаангажованих адвокатів. Я роблю зараз, проводжу роботу над цим. Ви не думаєте, що у нас тут даже, да, <laughs> в Києві чи там в Бучі, да, сидять ціла толпа адвокатів, такі, знаєте, на стільчиках, і ждуть, поки хтось з Таращі дасть їм роботу. Розумієте, да? Тобто, по-перше, адвокат адвокату рознь. Є адвокати там кримінальній галузі права, є господарники, є там по земельним питанням і таке інше. Тобто різна спеціалізація вузька у адвоката. Я ж не хочу вам дати, скажімо так, того спеціаліста, який изначально справа обречена на провал. Ось. Ті спеціалісти, які в мене є в наявності, вони ж теж не сидять і вони досить таки загружені. Але роботу по підбору спеціаліста, який буде Допомагати вам відстоювати ваші права в мене в планах вона є. Тобто я хочу знайти вам таку людину, такого спеціаліста надати, і щоб в подальшому він розв'язував ваші особисті питання. Звісно, це не буде безкоштовно, от, тому що адвокату потрібно проробити якусь роботу. Є певні моменти щодо адвокатської діяльності, які теж вони не бувають безкоштовними. Да? Якщо безкоштовний, це, будь ласка, в державні органи звертайтеся, там нададуть вам безкоштовного адвоката, але, знаєте, безплатна дешева риба, паршива юшка. Тобто ви зрозуміли, що результату ви не отримаєте. Якщо ви хочете отримати результат, а я працюю над тим, щоб дати вам того професіонала, за якого мені особисто не буде стидно. Щоб мені не було соромно, щоб потім ви розказували, так, кого ти дав, це такий самий шаромижник і так далі. Тому підганяти мене не потрібно. У мене є, окрім Таращанської ОТГ, є ще Бучанський район, є Вишгородський район, є ще багато інших районів Київської, не тільки області. Да? От, і всі справи потребують там незамедлительного рішення. Всім людям вже треба рішення їхніх проблем ще вчора, на вчора. Понимаєте? Тому не треба нас підганяти. Ми знаємо, що по всій країні бардак. Ми знаємо, що людям важко. Багато знаємо, що накидала діюча корупційна гідра, мафія при владі чи в правоохоронних органах там всіх ображають і так далі. Ми не зможемо вас всіх одночасно, як така велика мать Тереза, пригорнути до циці і всіх пожаліти. <laughs> Тому що ми звичайні люди, які просто об'єдналися в громадську організацію, знаємо трошки законодавство, знаємо свої права, чого і вам бажаємо. Цим самим ми надихаємо вас, ми показуємо, як правильно боротися, як правильно відстоювати свої права, як правильно об'єднуватись, тому що там, де один, його можна налякати, унічтожити, зробити так, щоб людина взагалі пропала. Там, де два, вже це складніше зробити, тому що як мінімум треба вже двох десь тіряти. Да? Там, де п'ять, це вже практично нереально. А якщо нас буде 555, то я думаю, що це будуть глеки взагалі. А якщо будуть стільки людей, як ми свого часу збирали під Верховною Радою, тисячі людей, яких ми збирали, то тоді дрогне і взагалі вся система. Тому давайте будемо справжніми українцями, не хахлами, які, знаєте, кажуть, а, це хохол, там, туди-сюди. Хахли – це саме оці заздрісні тварини, мало того, які прислужують кацапу, і які сруть один на одного, тобто своєму близькому, сусіду і так далі. Оце хахли. Я не хочу, щоб ми були хахлами, я хочу, щоб ми були українцями. От, тому об'єднуємося, перестаємо там заздрити, перестаємо друг на друга котити якусь там бочку, да? Там того хата більша, в того стовбур товщий, і ну, пішло-поїхало. Давайте будемо об'єднуватись, тому що не завтра, не вчора, а перемога скоро, я впевнений, настане. Ми переможемо зовнішнього ворога. І тоді буде питання, як нам з нуля післявоєнний час будувати нашу країну. Особисто я не хочу повертатися в те лайно, яке, ну, скажімо так, ми вже туди пірнули вже на таку глибину, що досить важко вже звідти вилізти. Я не хочу в такій країні жити, щоб мої діти в такій країні жили. Там, де є якісь кнурі, де за підробними документами будуть тероризувати місцеве населення, лякати дітей, там, бігати там з автоматами, там ще щось. Ну, ці всі моменти. Це не тільки там він, да, це взагалі, це просто грязь під ногами, це пешка, про яку навіть не стоїть говорити. Але в загальному баченні я просто не хочу, щоб таке відбувалося в нашій новій післявоєнній демократичній, найсамій кращій країні, щоб таке було надалі. Тому наше майбутнє ми будуємо вже прямо зараз. Кожен з нас його вже зараз будує. І яке воно буде, я хочу, щоб ви зрозуміли, залежить від кожного з нас, не тільки від мене, не від тих добрих дядій, які приїдуть і вирішать ваші особисті шкурні питання. В першу чергу від вас. Як ви поставитесь до свого близького, як ви віднесетеся до свого сусіда, як ви поступите у випадку, якщо десь будуть ваші права порушені. Чи просто промовчите, склоните голову, чи будете якось все-таки об'єднуватися і сопротивлятися цьому безпреділу. В законний спосіб, звісно. Писати заяви, ходити на сесії, ходити на земельні, відвідувати земельні комісії, щоб потім не виявилось в один прекрасний момент, що звичайний селянин уже лишився своєї землі, на якій він працював, його діди, да, він сам працював все життя. А зараз таке відбувається.
Все відбувається із-за того, що люди нічим не цікавляться. Людей загнали просто в глухий кут і заставили виживати. І за цим процесом виживання людині просто немає часу звертати на такі от банальні речі. І це і користуються оці всі корумповані, оці кнурі, бички, оці всі, хто має відношення до адмінресурсу, до влади. Користуються тим, що людина загнана просто в такі умови, що вона не має можливості підняти голову, звернутися навколо. Щось багато я вже, мабуть, наговорив, да? Довго затягнулося, скажімо так, мій монолог. Тому, друзі, ми на місці. Якщо ми навіть там не виходимо до ефіру, є певні моменти, тому що в тих місцях, де ми буваємо, не завжди є де інтернет. Ми обов'язково всі відеоматеріали, може там запізнення, вони будуть все одно опубліковані. Зараз мою сторінку дуже сильно намагаються атакувати ось всілякі боти, які навалюють там скарги туди-сюди, мені постійно приходиться перезаливати відео. Ось. Ну нічого страшного, я якби з нашими хлопцями, які в цьому розбираються, готові до розвитку цих подій і готові відбивати ці атаки. Тобто це нормальний процес. І якщо ми в боротьбі своїй самою верхушкою влади за минулі роки не змогли нас не забанити, не стерти з інформаційного простору, то точно ці місцеві князьки цього не зможуть зробити. Тому що вони ще не з'їли те, що ми вже давно викакали. Ви зрозуміли, про що я говорю. Тому разом сила, поважаємо один одного, ми на місці, ми працюємо, як будуть тільки новини по адвокатам, я налагоджу цей, скажімо так, зв'язок з вами, дам вам цих спеціалістів і будемо намагатися, кому це потрібно, дійсно ця допомога. І ті люди, які будуть готові, да, боротися, і ці адвокати будуть їм допомагати в цьому. Тому чекаємо, набралися терпіння, все буде чудово, разом сила і слава Україні!